Мої вітання. Розглянемо задачу з математики. Ця задача є олімпіадна. Умова така. Скільки всього двозначних чисел, які після перестановки в них цифр збільшуються на 75%? У кого є бажання, ставте відео на паузу і пробуйте розв'язувати. А ми продовжуємо. Нехай число десятків відповідного числа буде х, а число одиниць y. Тоді само число запишеться в такому вигляді. Х – це число десятків, це цифра. Y – це цифра, яка є числом одиниць. І рисочка означає, що це число. І дорівнює воно 10 помножити на х, тому що х – це число десятків, плюс y, де y – це число одиниць. Після перестановки цифр отримуємо нове число yx. Тобто число одиниць стало числом десятків, а число десятків стало числом одиниць. І це нове число буде дорівнювати 10y плюс х. Враховуючи умову задачі, маємо нове число дорівнює на 75% більшому числу за попереднє, тобто 1,75%, 75 сотих, помножити на попереднє число, старе число xy. Це рівність, яка слідує з умови задачі. Але yx, ось наш вираз, можна замінити на 10y плюс x. Так і замінили. А x, y число можна замінити на 10х плюс y. Замінили 10х плюс y. Після того, як з правої сторони розкриємо дужки, отримуємо ліва сторона 10y плюс x, а права сторона 17,5х плюс 1,70y. Далі переносимо y в ліву сторону, а x в праву, при цьому змінюємо знаки на протилежні. Маємо 10y мінус 1,75y дорівнює 17,5х мінус х.
Після того, як віднімемо, отримуємо 8,25y дорівнює 16,5х. І далі ділимо ліву і праву сторону на 8,25. Отримуємо отаку рівність. Y дорівнює 2х. Пам'ятаємо, що y і x – це цифри, а цифри всього 10. Далі перебираємо всі можливі варіанти. Перша цифра 0. Якщо х дорівнює 0, то 2 помножити на 0 буде 0, то y також дорівнює 0. Такого числа немає двохцифрового 0, 0. Отже, 0 нам не підходить. Наступна цифра х дорівнює 1. При цьому y дорівнює 2, тому що 1 помножити на 2 буде 2. Отримуємо двохцифрове число 12. Число десятків 1, число одиниць 2. Перше число, яке підходить. При х дорівнює 2, це вже третя цифра, y дорівнює 4, тому що 2 помножити на 2 – 4. Маємо також двохцифрове число 24. 2 число десятків, 4 число одиниць. При х дорівнює 3, y дорівнює 6. 2 помножити на 3 – 6. Маємо ще одне двохцифрове число 36. При х дорівнює 4, 2 помножити на 4, отримуємо 8. Отримали двохцифрове число 48. При х дорівнює 5, 2 помножити на 5 буде 10, але y – це цифра, а 10 – це не цифра. Тому х дорівнює 5 нас не задовільняє. Аналогічно х дорівнює 6 отримуємо 12, це теж не цифра. Х дорівнює 7 – 14, теж не цифра. Х дорівнює 8 – 16, теж не цифра. Х дорівнює 9 – 18, теж не цифра. Отже, інших розв'язків немає. Отримали всього 4 розв'язки. 12, 24, 36 і 48. Отже, таких двозначних чисел, які після перестановки в них цифр збільшуються на 75%, є лише 4. Записуємо відповідь. Відповідь 4. На цьому все. Завдання розв'язане. До наступної зустрічі. Будьте здорові!